Хочу вам коротко проінформувати про пророблену роботу за звітній період Закарпатської міліції. Значить, за звітній період беремо до уваги 8 місяців цього поточного року. Значить, в області зареєстровано 7818 кримінальних правопорушень, з яких 3023 кримінальні правопорушення, злочинці встановлені, їм повідомлено про підозру і справи скеровані до суду. Що стосується по видам, то зареєстровано в Закарпатті 19 вбивств, із яких 16 особи вже встановлені, по ним проводяться слідчі заходи. Значить, по іншим трьом особам теж вживаються заходи, і на коротший термін вони теж будуть представлені до судочинства. Значить, ви знаєте, що в поточному році у нас було викрито вбивство в кафе Діани бармена, які вчинили дві особи, мешканці Львівської області. Потім було викрито замовне вбивство громадянина Росії в місті Мукачеві, які теж викрили, знайшли речові докази і не тільки виконавців, але й замовників. По тяжким телесним ушкодженням таких подій маємо 45, із яких 33 особи встановлені, і їм вже оголошено підозру в скоєнні злочину. Маємо 8 зґвалтувань, значить 5 осіб вже встановлені, справи по 5 фактам розслідувані і доведені, скеровані в суд. Значить, в розбої у нас були 27 розбійних нападів, по 16 з них особи встановлені, значить, оголошені підозри, значить, по 11 ведеться оперативно-розшукові справи, в тому числі дві особи у нас перебувають в Російській Федерації, вони теж встановлені, що затрудняє в зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій державі, затрудняє їхнє затримання та екстрадиція до України. Із грабежів 100 фактів грабежів, 63 особи встановлені, теж більшість з них затримано, оголошені підозри. Значить, маємо зріст на 4% кримінальних порушень, пов'язані з незаконним обігом зброї, по яким таких маємо фактів 168, 132 кримінальні правопорушення, значить, вже закінчені, по ним вилучено 22 одиниці нарізної зброї, 5 одиниць гладкоствольної, 15 обрізів, 4 гранати і вище 2000 набоїв та біля 2 кг вибухових речовин.
Виявлено 257 кримінальних порушень у сфері обігу наркотичних засобів, що на 18% більше, ніж у минулому році. Збільшено викриття наркозбутів з 56 до 71 факту. По закінченню розслідуванням незаконного обігу вилучено 10 кг наркотичних засобів, 16 грам психотропних речовин та 38 літрів прекурсорів. Виявлено на 25% більше кримінальних правопорушень, пов'язаних з схилянням до вживання наркотиків. За 10 фактами викрито кримінальні провадження по таким діям. До 18 зросла кількість пов'язаних із притоноутримувачами проти 16 за минулий рік. Ліквідовано 15 міжнародних каналів постачання наркозілля в Україну. Значить, 12 з них з Угорщини, 2 з Чехії та 1 з Англії. Значить, у нас нова є кримінальне провадження, не буду вдаватися в подробиці, значить, використовуючи за допомогою поштових відправлень «Нова пошта», з Англії ми маємо поставку важких наркотиків в Україну. Що стосується протидії організованій злочинності та корупції, значить, до суду направлено 3 кримінальні провадження відносно 10 учасників організованих злочинних груп, якими скоєно 60 кримінальних правопорушень. З них одна організована група з транснаціональними зв'язками, сформована на етнічній основі з числа громадян України та Російської Федерації, та один з міжрегіональними зв'язками з числа громадян України, які злочинним шляхом ошукали громадян на велику суму грошей. За 5 кримінальними провадженнями судами підтверджено вчинення злочинів у складі організованих злочинних груп і 18 осіб засуджено. Що стосується корупції, то до суду направлено 35 протоколів про корупційні правопорушення. Притягнуто до відповідальності 13 осіб, до 3 із них застосовано конфіскацію в дохід держави на суму 28 тисяч гривень, отриманих від сумісництва. З набранням законної сили постанов суду з роботи звільнені 4 посадові особи, які вчинили адміністративні корупційні правопорушення. Сума штрафів накладених складає 5840. Що стосується кримінальних проваджень за корупційними провадженнями, закінчено розслідування кримінальних проваджень за 59 правопорушеннями, з категорії яких тяжких та особливо тяжких 17. З них 57 направлено до суду з обвинувальним актом. За кримінальні корупційні правопорушення викрито 48 осіб. Кримінальні правопорушення вчинялися в бюджетній системі 29, в сфері освіти 9, охорона здоров'я 5, охорони довкілля 2 та 1 в сфері земельних відносин. За 10 особами вироки суду набрали законної сили, з яких 8 засуджено та 2 застосовано штрафні санкції.
<clears throat> До прикладу, задокументовано факт посередництва отриманні 142 400 гривень неправомірної вигоди начальником відділу Чопської митниці, який сприяв у пришвидшенні оформленні товарів суб'єктів ЗЕД. <clears throat> За цим фактом прокуратуру відкрито кримінальне провадження, слідство триває. Що стосується протидії кримінальним правопорушенням проти власності у сфері господарської та службової діяльності, то по ним сума збитків суму 17 мільйонів 429 тисяч, із яких забезпечено відшкодування загальну суму 14 мільйонів 659 тисяч гривень. В сфері службової діяльності викрито 284 таких кримінальних правопорушень, за ними встановлено 141 особу, які повідомлено про підозру. Неправомірна вигода: до ЄРДР внесено 40 кримінальних правопорушень, викрито 22 особи, які їх вчиняли. До прикладу можемо навести: викрито заступника начальника управління по контролю за обігом та оподаткування підакцизних товарів Головного управління Міністерства доходів і зборів області, який вимагав та отримав 5 тисяч доларів США неправомірної вигоди від приватного підприємця за сприяння в отриманні ліцензії на роздрібну торговлю підакцизними товарами в місті Ужгороді. Також викрито злочинні дії начальника відділу реалізації Мукачівського міського комунального підприємства та начальника сторожової охорони того ж підприємства, які вимагали та отримали 4 тисячі правомірної вигоди за невжиття фінансових санкцій по виявленим порушенням з підключенням і використанням до мережі. Що стосується бюджетної сфери, то викрито 278 кримінальних правопорушень, серед яких з коштами державного бюджету 211, місцевого 91, встановлено 118 осіб, яким підозрено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. У сфері земельних відносин виявлено 52 кримінальні правопорушення. Значить, за кримінальні правопорушення законного заволодіння вилучено 136 гектарів земельних угідь. Гральний бізнес: викрито 12 кримінальних правопорушень, встановлено 7 осіб по трьох кримінальних провадженням, яким повідомлено про підозру вчинення кримінальних правопорушень. З них, як приклад, можу назвати в поточному році в червні злочинну групу, які забезпечили функціонування грального закладу у приміщенні розважального закладу «Майами» в місті Ужгороді. Значить, там задокументовано і бухгалтерія, і задокументовані отримані кошти від від використання гральних апаратів. Також можу вам повідомити, що підрозділом УБОЗ, значить, цього місяця задокументовано і викрито організовану групу в Міжгірському районі, яка займалася наданням послуг у сфері грального бізнесу з використанням сучасних гральних автоматів, значить, під серйозною охороною і під серйозним організованим доступом до ігрового залу. Все це документувалося більше 2 місяців. Зараз біля 7 осіб проходять по кримінальному провадженню і вживаються заходи щодо притягнення їх до кримінальної відповідальності. Що стосується безпеки дорожнього руху, то в звітному періоді скоєно 394 дорожньо-транспортні пригоди, з яких 92 особи загинули. Причина скоєння у 2/3 випадків залишається порушення правил дорожнього руху та перевищення швидкості. За порушення ПДР накладено на суму 3 мільйони 999 тисяч гривень штрафів. Реально стягнуто всі суми відшкодовані. Ну і що стосується дисципліни в Закарпатській міліції, то протягом 8 місяців 785 осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності, в тому числі покарано 32 керівника. З органів звільнено 16 працівників за негативним мотивом.